Вітаю вас, маленькі дошкільнята! Сьогодні я запрошую вас на зустріч, яка присвячена Всесвітньому дню яблука. Відзначають цей день двадцять першого жовтня. Цей день ми обов'язково згадуємо про один з найулюбленіших і найкорисніших фруктів – це яблуко. Яблуко, діти, символ здоров'я, краси і чудового настрою. Недаремно кажуть, одне яблуко на день і лікар не потрібен. Ці фрукти ростуть на деревах. Дерево називається яблуня. Яблука бувають різних форм, кольорів і смаків. Зазвичай, дітки, зелені яблучка, ну, трішки кислуваті, червоні, солодкі і ароматні, жовті, ніжні, соковиті та пахучі. У яблуках дуже багато вітамінів, особливо заліза та вітаміну С, який допомагає нам не хворіти, бути сильними, мати гарний апетит та настрій. Яблука зміцнюють наші зубки, покращують травлення, очищують організм і заряджають енергією. У світі, уявляєте, існує понад сім тисяч сортів яблук. Яблуні ростуть майже в кожній країні світу. Найпопулярніший фрукт у світі саме, друзі, так, це яблуко. Якщо розрізати яблучко навпіл, у середині можна побачити маленьку зірочку. Це і є насінинки. З яблук готують компоти, соки, повидло, варення, пиріжки, сухофрукти. А вісімдесят відсотків яблучка – це вода, тому вони чудово тамують спрагу. Яблука – це справжній подарунок осені. Вони дозрівають саме восени, коли на деревах жовтіє листя, а повітря пахне свіжістю та садом. Василь Сухомлинський «Яблуко в осінньому саду». Пізньої осені маленькі близнятка Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий, сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко.
Оля й Ніна аж скрикнули від радості.
Як воно тут збереглося?
З подивом запитала Оля.
Зараз ми його зірвемо.
Сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилася дізнатися у цьому, а тому сказала сестрі.
Хай тобі буде яблуко, Ніно.
Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона теж соромилася висловити своє бажання, тому сказала сестрі.
Хай тобі буде яблучко, Оля.
Яблуко переходило з рук у руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна і та ж сама думка. Вони прибігли до мами радісні, схвильовані, віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці.